Бути повноцінними господарями свого житла та опалювати його незалежно ні від кого вирішили мешканці будинку за адресою Лучаківського, 13 у Тернополі. Вони вирішили від'єднати його від централізованої системи. Для цього обрали ініціативну групу, зібрали підписи усіх мешканців. Їх документи розглянула комісія при міській раді, а на сесії прийняли рішення про відключення будинку від централізованого опалення.
29.10.21 року сесія міської ради приймає рішення відключити будинок від центрального опалення і дати людям можливості для проведення індивідуального опалення. Були людям роздані зміни до Тайван. На основі цих додатку рішення міської ради люди почали йти в Тернопільгаз, їм почали робити проекту на квартири. І люди вже почали робити.
Далі на порядку денному стояло питання щодо газопостачання будинку. Мешканцям вдалося вирішити і його.
Будинок був розрахований на опалення плиток газових. Значить, і тут склалися трошки обставини, тому що газу нам того не вистачало. І тому ми знайшли фірму, яка, ми, як ви тут бачите, що газ буде у нас йти, проект зроблений буде з двох сторін. Під одної сторони десь йшов інший, з іншої ми будемо з котельні підтягувати газ, щоб було, щоб котли в зимовий період були обезпечені газом.
Всього тут 163 квартири. У більшості з них уже проведене індивідуальне опалення. Урешті роботи тривають. Уже зараз мешканці будинку на Лучаківського, 13, які встановили котли, цілодобово мають у оселях гарячу воду. А до нового опалювального сезону планують, що не лише вона буде у всіх, а й власне опалення.
Ну, наші люди стали господарями своїх помешкань, розумієте? Вони стали економити для держави, може, набагато більше. Економія води буде, газу буде економія, просто люди будуть господарями свого приміщення.
Від централізованої системи відмовились і мешканці будинку за адресою Будного, 22.
Кожен хоче менше платити, менше витрачати, але хоче жити в теплі. Так і в нас мешканці всі захотіли жити разом в теплі, але нам цього не дають наші умови. Тому мешканці зібралися, живемо всі дружно більш-менш, і ми зібралися всі, порадилися і вирішили йти на відключення повністю будинком.
Їх будинок зараз повністю відключений від послуги централізованого теплопостачання. Тут уже приступили до реалізації проекту реконструкції газової магістралі.
Люди вже у нас пройшли всі етапи також, квартири повиробляли, всі власники квартир повиробляли собі плани в Тернопільгазі і вже частково починають потихеньку довбати стіни, вішати котли, Воду спустили в стояках, все в нас нормально.
Аби від'єднатися від централізованого опалення, потрібно, аби весь будинок був за. Тож голови ОСББ будинків, які уже пройшли цей шлях, радять мешканцям бути дружніми та одностайними у своєму рішенні, адже у єдності наша сила.